Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні я отримала ось такий цікавий лист. Його нам надіслала бабуся Олена. Вона запрошує дітей до себе на гостину. Так як бабуся Олена мешкає у селі за містом, пропоную відправитися у подорож на возі. Туру, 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 їде віз під гору, а з гори на долину до бабусі на гостину. От ми і приїхали в село до бабусі. Бабуся Олена з радістю нас зустрічає і запрошує до себе в гості. Подивіться, як гарно і затишно у бабусиній хаті. Бабусю, у вас так цікаво, багато незнайомих речей. Розкажіть, будь ласка, про них. Бабуся Олена запрошує дітей сісти на лавку. Колись у сільській хаті не було крісел, сідали на лавки. Вам зручно сидіти на лаві? Що у мене стоїть посеред кімнати? Це стіл, так. Який він за розміром? Великий. Як ви вважаєте, чому стіл великий? Бо за столом збирається родина і відзначають різні свята. А ось це піч. Її завжди білили і навіть розмальовували. Що знаходиться біля печі? Поличка, так, ця поличка для посуду називається мисником. Що є в миснику? У миснику завжди були миски, тарілки, горнята, глечики та інший посуд. Ой, дітки, а хто це плаче? Подивіться, лялька розплакалася. У чому вона лежить? У колисці, так. Забавмо ляльку і заспіваємо їй колискову. Колисонько, колисонько, колиши нам дитиноньку, а щоб спало, не плакало, а щоб росло, не хворіло, ні головонька, ні все тіло. Ось і заснула лялька. А скажіть, будь ласка, навіщо співають колискову? Для того, щоб заспокоїти немовля, так? Погляньте, а ще в цій кімнаті є скриня. Колись не було шафи, тому весь одяг та цінні речі зберігали в скрині. А у ваших бабусь у селі є скрині? Дітки, кімната, у якій ви знаходитесь, називається світлицею. Її так назвали, тому що вона була чистою, світлою кімнатою. Призначена вона для житлових та господарських потреб, зокрема для рукоділля та прийому гостей. Назва походить від слова «світлий», що вказує на її освітленість і чистоту. Дітки, вам цікаво у бабусі Олени у світлиці? Що ви там побачили? Красивий великий стіл, піч, колиску, скриню, так, дуже цікаві речі. Бабуся Олена дуже рада, що ми завітали до неї в гості сьогодні. Але нам вже час прощатися. До зустрічі!